Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Російський агент із кадилом. Ес Бе У повідомила про підозру настоятелю чоловічого монастиря у Мелітополі. Іоанн в миру Олександр Прокопенко організував у храмі референдум. Тепер раб Божий ризикує провести за ґратами від десяти до дванадцяти років. В депутати від «Єдиної Росії» однією лівою. Колаборант і кандидат на вибори в окупантів Ігор Скоробагатько з Мелітополя став зіркою соцмереж. В день попереднього голосування в мережу злили його інтимні розваги. У Пологах накрили військову базу окупантів. Чотири Урали з трупами солдат вивезли в Воскресенку і закопали в братській могилі, повідомляє наша розвідка. Запорізьку область росіяни атакували дев'яносто чотири рази. Горіли будинки і машини, авіація бомбила Новоданилівку, Гірке та Малу Токмачку. По Малинівці вгатили з Бе Пе Ел А, по Червоному і Білогір'ю з Ер Ес Зе Ве. У південному районі Запоріжжя троє хлопчиків зламали автівку і витягли звідти двісті гривень, ключі і стіки з кавою. Малолітніх злодюжок шукають. Запоріжанку визнали винною за підтримку російської агресії. На кількість втрат української армії жінка написала «Красота» в переписці у телеграмі. Тепер тридцятидев'ятирічна містянка відбуватиме покарання – два роки виправних робіт. На Домасі рекордний рівень води. Затопило дороги. Вийти до мальовничих берегів тепер тільки пішки в чоботах, бо води по коліно. Відтепер водійське посвідчення можна замінити у кілька кліків в застосунку «Дія». Якщо ви водій новачок, у якого скінчився дворічний термін дії першого посвідчення, якщо загубили документ чи змінили прізвище. Сьогодні Україна відзначає День героїв та День морської піхоти. У Запоріжжі на Алеї Слави підняли прапор військово-морських сил. Пишаємося. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.